Доброго всім дня! Сьогодні я хочу познайомити вас з рецептом маринування грибів, які називаються рядовки. Так, з ними мороки багатенько, але воно того варте. Спочатку я рядовку гарно почистила, подивіться, з усіх боків. І зверху почистила, зняла шкірочку, знизу прибрала все. Тобто грибочок був, став, ну, такий. З усіх боків я його почистила. Намагалася брати рядовки невеликі, не червиві, щоб менше було чистити, бо мороки з ними, звичайно, багато. Далі я промила рядовку, дуже гарно промила, щоб не було піску, і вже один раз проварила. Чому проварила? Хто готував рядовку, знає, що вода буде така каламутна, незважаючи на те, що буде збирати пінку. І проварила в солоній воді. Після того я її промила і знову ставлю на вогонь і ще раз проварюю. Можна після того, як проварили рядовку, поставити ще одну кастрюльку і зробити розсіл. Але оскільки в мене рядовка вже чиста, водичка чиста, оцю пінку я, де трішечки з'явилася піночка, уберу. Не так. Заключила кран. Так, і далі я готуватиму розсіл для розсолу. Що мені потрібно для розсолу? На півтора кілограма грибів, дві столові ложки соли, чотири зубчики от слайсами великого чеснику такого порізала. Беру пучечок кропу, який вже вкидаю у маринад, три листочки лаврових теж сюди додаю, половинку лимона, дуже люблю з лимоном, або третю частинку так лимона вкладу теж у грибочки.
п'ятнадцять штучок або трішки більше, скільки жменьку наберете перцю горошком, хру, хріну, отакі маленькі, два-три шматочки, достатньо, я думаю, двох. І вкидаємо все це у розсіл. Лимончик бажано, щоб не попала кісточка. І це все вкидаємо сюди ж до наших грибочків. Я вже простерилізувала дві літрові баночки, одну півлітрову. А гриби проварилися п'ять хвилин, п'ять-сім хвилиночок. Я збираю пінку, звичайно, і вливаю пів стакана оцту. Тобто, виходить, по дві столові ложки на літрову банку і одна столова ложка на півлітрову банку. Але оскільки я вкинула вже лимончик, то додаю тільки пів стакана оцту. І зразу прозорішим стає розсіл. З оцтом проварю десь хвилинку і розкладаю грибочки в банки. При цьому ложку стерилізую гриби. Грибочки викладаю не сильно щільно і заливаю розсолом. Накриваю кришечкою простерилізованою і закриваю під ключ. І перевертаю на кришечку. Це один з найкращих рецептів приготування рядовки. Виловлюю, звичайно, лимончик і чесничок, коли вкидаю уже в баночку грибочки, щоб і чесничок потрапив, і частинка лимончика обов'язково потрапила, і, можливо, і перчинка, але вони вже віддали свої якості, тобто свій аромат. І тепер будемо насолоджуватися отакими грибочками взимку. А я далі буду викладати грибочки в наступні баночки. І так вийшло у мене дві літрових баночки І одна півлітрова баночка. І спеції, і все тут є. І залишилося буквально стільки грибочків у каструльці. Якщо ж мій рецепт вам сподобався, будь ласка, подаруйте мені вподобайки і готуйте за таким рецептом грибочки. Вони получаються дуже і дуже смачні. Наче нагадують, коли відкриваєш, нагадують білі гриби. Ну, рядовка буває гіркою, буває гіркуватою, а буває ледве-ледве гіркою. То в мене рядовка майже не гірка. Через те вона виходить дуже смачною. Ми з року в рік її закриваємо, і я вже знаю цей рецепт. І щороку мені хоч і доводиться возитися з рядовкою, але виходить дуже і дуже смачні грибочки. Тільки треба дуже гарно їх вимити, почистити, можливо, і замочити трішечки у солі, щоб вони постояли, коли почистите. Дякую всім за увагу, бажаю всім миру, щастя, добра. І в цьому році гарна така осінь грибна. Усіх назбирати якомога більше грибочків і закрити на зиму.